Доброго дня, Геннадій Анатолійович. Ну, до мене звертаються мешканці нашого міста, і їх чогось стурбувало питання про те, пішли чутки такі по мені, не знаю, хто їх розповсюдив, що на першій же сесії міської ради, котра відбулася, внесли пропозицію вам, ну, таку неймовірну оплату праці надати, що, ну, всі дивуються. Називають цифри, мінімум, що я чув, це дев'ять тисяч ви хотіли середньорічної, максимум, що я чув, тринадцять тисяч на місяць, середньомісячної в рік заробітної плати. Як це відбувалося? Хто вніс це? І чи це правда, і чому так?
Сергій Миколаївич, слухи рождаються на рівні вас і людей, яким вам платять зарплату. А звідки взялося це? Ми не стали видумувати нічого, бігти поперед паровоза. Ми взяли просто рішення, яке було прийнято до того міською радою міста Корюківка. Оскільки у них, скажімо так, я вважаю, що е, <clears throat> воно більш досконале, ми винесли, ми запропонували депутатам прийняти таке рішення. Е, в чому прийнялось на першій сесії, якщо ви знаєте закон про місцеве самоврядування, зразу після обрання виконавчого комітету, заступників міського голови і повноважень міського голови приймається рішення про оплату. Але рішення про оплату ви, скажімо так, узурпували це право, обозвавши, що це міського голови. Це рішення приймається про оплату праці всіх працівників, всього виконавчого комітету і всієї міської ради. І коли говориться за сто відсотків, то закон не передбачає відмежень. сто відсотків є в межах фінансування. В міської раді до цього таких коштів не було. І зараз таких коштів немає. Це перше. Друге, це оприлюднено на сайті Корюківської міської ради. Це є, ми його внесли. Депутатами ми предложили, запропонували таке рішення, але депутати сказали, вони б хотіли б додивитися це все. Будь ласка, це рішення було і до цього таке саме, майже в таких самих відсотків, але ми збільшили рівень відсотків з вісімдесяти до ста, повірте, це невеликий поріг. Но це кожному штатному працівнику, який працює в міській раді. Але я ще раз кажу, то, що написано в положенні про оплату праці, це не означає, що таке положення воно діє і такі кошти. Ви знаєте, що в місті коштів немає. На сьогоднішній час те, що я отримав, знаходиться в жалюгідному стані, стані. Його треба все підіймати. Це є. По поводу е, другого вашого, хто готував, це було просто взято із сайту. Зараз ми передивилися це все, депутати передивилися. У мене не так багато було часу на самому подивитися цей документ. Зараз ми його вивчили. Ми з врахуванням побажань усіх депутатів залишили майже все, обозначили тільки е, святкові дні, по яким будуть виплачуватися при наявності коштів, коштів у міської раді премії. Але такого ніколи не було. Але я надіюся, що ми повинні жити так, щоб було достатньо коштів і в міської раді і людям на зарплату, і на премії, і так і для розвитку самого міста. По нашій роботі буде так платитися і зарплата. Як люди будуть працювати, так будуть і отримувати. Будемо бачити це відображення роботи в дорогах, в розвитку.
Зрозуміло.
Так.
Геннадій Анатолійович, от ви сказали, що всім, але ж я бачив той проєкт рішення, там же голові міської ради сто відсотків інтенсивності, а всім іншим, ну от зокрема секретарю міської ради, котра вже попрацювала і депутатом довгий час, і секретарем, тільки п'ятдесят, і іншим заступникам.
Да. Сергій Миколаївич. Сергій, Сергій Миколаївич.
Чому так? Чому, чим голова, ну, вдвічі кращий від секретаря, заступників?
Сергій Миколаївич, такого немає, ви говорите неправду.
Тобто там цього не було.
Ні, цього не було, звісно, звісно, як може бути голова в два рази бути лучше всіх остальних.
Інтенсивність вдвічі більше?
Сергій Миколаївич, я ще раз вам скажу, не було, не було, не було.
Не було такого, що вам сто відсотків запропоновано, а їм п'ятдесят. Не було.
Да.
Дякую. Подивимося просто потім той документ.
Будь ласка, будь ласка. Ще ж питання?
Дякую, Геннадію Анатолійовичу. Так, якщо... Я...
Сергій Миколаївич, і ще я хочу, якщо ви проводите такі розслідування, ви побачили, як детально досліджувалось питання оплати праці міського голови, секретаря, заступників і решти. Як воно перенесено було?
Люди питали.
Люди, ні, ну люди не питали, ви завжди говорите неправду. Я за що хочу сказати? Ви, будь ласка, дослідіть ще питання, як на сесії районної ради прийнялась заробітна плата без обговорення. І в якій сумі там, які там відсотки стоять, і викладіть, будь ласка, відео, так само, як ви це прийшли сюди зараз у міську раду, так само і там зробіть таке, щоб люди могли порівняти.
Добре, я звернусь з таким проханням.
Добре, дякую, дякую, дякую.
Геннадій Анатолійович, ще одне питання, котре виникло ось нещодавно. Е- вшанування жертв Голодомору. Е- ранкове покладання, коли адміністрація, вечірнє покладання, коли міська рада. Мова йде про якесь протистояння, тобто вони окремо, ви окремо, чи чим це викликане? І як будуть проходити інші заходи?
Сергій Миколаївич, ви як журналіст, видно, не поважаєте інших людей, журналістів. Все викладено на сайті Менської міської ради, там все написано, все було викладено на сайті нашого слова. Будь ласка, почитайте, там є коментарі, ми дали вичерпні коментарі. Всі питання мною були узгоджені з головою адміністрації вчора. Тому, якщо ви все бачите конфлікт і вас це цікавить, і ви зацікавлені в цьому, будь ласка, висвітлюйте це так, як ви вважаєте за потрібне.
Геннадій Анатолійович, ви...
Алло, я сейчас... Ага.
Хорошо, добре, дякую. Я зараз трохи зайнятий. Зараз я вам перезвоню. Дякую.
Ви просто, будь ласка, скажіть, от е, коротко, чітко, зрозуміло, ніяких е, протиріч між е, міською радою і е, районною радою, райдержадміністрацією нема. Все робиться спільно і на користь громади. Правильно я зрозумів?
Тільки на користь громади.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дякую.